Що тут у нас? Нічого. Такі бекенбауери вбиті. На єврику тут вбиті речі загалом. Знайти щось тут цікаве, мабуть, дуже тяжко. Так, після всіх на тренд заїхали. Вітровочка G-Star. Ну, прикольно. Може бути чоловіча. Фліска Керімор, фліска Sprayway.
Насправді не поймеш.
А G-Star вони мало мірять просто. І ще фліска Sprayway.
Та мало мірять.
І ось така шерпа прикольна. Блін, шерпа взагалі зачот. Mountain Warehouse. Фірма не дуже, але шерпа файна.
Але шерпа сотка.
Файна, дуже файна. Друзі, привіт! Сьогодні вирішив поїхати на євро секонд-хенди на червоні. І, до речі, не дарма, не дарма, не дарма ось таку футболку взяв Red Perry, розмір ікс ель, поло в ідеальному стані, класичного такого, такого крію, такого фасону, стилю. Е, ну, піде, піде. Потім вдалося взяти ось таку The North Face, правда, розмір доволі таки великий, ікс ікс ель, тобто два ікс ель. Але на Гортексі, Gore-Tex, до речі, такі о, мембрана така серйозна, серйозна, тобто вона буде захищати від води доволі сильно. Ось. Давно The North Face не брав, тим паче куртки. А, сьогодні мені пощастило. Ну, на люксі взяв, але все одно, ну, я вважаю, що непогано, непогано. На іншому єврику взяв ось такий мармот. Це у нас вінстопер. Розмір ікс ель. Теж щось по, по великим розмірам я щось сьогодні погнав. О, пише вінстопер. Розмір ікс ель, по-моєму, так. Та, розмір ікс ель. Ну, нормальний такий варіант. Мармот, хоч і так, знаєте, в натяжку, але все одно продається, тому іноді беру. Потім ось таку фліску Timberland взяв двосторонню, правда, трошки бруднувата, але в ідеальному стані. Ну, типу, не вважаючи те, що вона бруднувата, а так Outdoor Performance. Коротше, двостороння прикольна така штука. М'якенький фліс. І прикол в тому, що на фурнітурі Рірі. Дивіться, ну. Мабуть, якась вінтажна штука. Ну і потім ще на тренд після всіх заїхав. І ось такий приколяс взяв. Ось таку шерпу я вже показував. Е, фірма не дуже Mountain Warehouse, але стан доволі такий файний, ідеальний стан. По фурнітурі, що у нас тут? Фурнітура, мабуть, САП або ес бе ес, що тут пише?
Сап, так, фурнітура сап. Розмір L. Приємна така м'яка, м'якенька, Teddy Fleece. Кишеньки ще є. Тут у нас молнія три четверті. Ну, піде, піде, піде. Не знаю, може буде лежати до, як то кажуть, до сезону. А може хтось і зараз забере. Такі справи. На цьому тижні, до речі, буде мало завозів, тобто завтра точно. В середу і четвер, мабуть, вже не буде завозів, тому не знаю, що за контент буде, що за відеоогляд, чи взагалі випускати на цьому тижні, чи може смонтувати за два тижні в один.
Що що?
Що?
Ти син свою сумку, Василька.
Дай гляну.
Вже не знав.
Ти будеш її брати?
А ти?
Де ти її взяв? Ту сумку?
На люксі десь взяв, де ще.
Добре, двісті п'ятдесят гривень. Тут мавпи відної нема.
А що вона робила там? Що я не тут? Ти що ти знаєш? Що вона робила там в
Мав.
Тільки тут мавпи відної нема.
сумці?
Та я зрозумів, ну це питаю.
Ти що, Паша?
Так, ну факт, такі о. дві тисячі тринадцятого року, ну, блін. Бусілка отака о. Оріх, не оріх, ніхто не знає. Made in Індонезія, розумієш, типу навіть не чина. Такий косяк є. Ну, так, Євросток. Що тут може цікаве є? Ну, хока за п'ятсот, до речі. Такі рібуки. вісімсот. Тут все сюди поспускали маленькі розміри, походу, чи що? Маскот якийсь. Онів багато, мамут сімсот. Ну, все маленькі розміри. Nike п'ятдесят гривень. Уф. Бархатні. Так. Ну таке щось. Асікс сімсот. Ну. <laughs> сімсот з дефектом продавати, це, звісно, дуже крепко. Ні, тут нічого немає, треба наверх піднятися. Ні. Щось таке. Не дуже.
Ну, ну щось можна вибрати. Щось. Щось може і буде. Це що таке? Adidas? Фух. Заряд. Джоріки. Якісь. Ого, тисяча п'ятсот. Ну, це сітка взагалі якась. Дуже базова модель. Привокзальний ринок. І тут знаходиться економ. Ще, в принципі, нормально часу. Я, в принципі, встигаю. Михайло вже, мабуть, тут. Мабуть, сюди вже приїхав. Ось він, економчик. Такі приколи, як вам ТНки дві чотириста. Ну, трошки вбиті, але скільки їх тут пар. Гля, скільки. Завоз по ТНкам. Ну, блін, три чотириста вже дорого. дві п'ятсот, ну це може і взяти якусь одну. двадцять сім сантиметрів. Ну, непогано за нову куртку. На мембрані тексапор. Це марафон зайшов сьогодні, глянуть, що тут є. Кіпарики, футболки. Оці кроси такі щось не дуже мені подобається. А такі тішки непогані, скільки вони нові коштують. тисяча шістсот гривень одна тішка. Розумію, що нове, але курва дорого. Софшел. Джек Вольфскін теж софшеловський. Ціна. Ціна шість тисяч гривень за софшел. Ого. Ось такі окулярчики взяв New Balance за п'ятсот гривень. Ну, в принципі, мені нормально, мені подобається. Такий а-ля горпкор стайл. Може бути. Ну там, ну недорого, в принципі, там були ще дорожче. Ну, але, типу, фірма New Balance. Ну, нормально, підуть. Показую сьогоднішні улови. Дивіться, ось таку куртку взяв Berghaus на Гортексі. І, до речі, що мені виявилось цікавим, блін, ну от як раніше все ж таки, все ж таки, ну Berghaus, да, не дуже така популярна там контора, може дуже там дорога. Хоча в свій час, може, вона і коштувала нормальних грошей. По-перше, фурнітура якісна, ю кей кей Віслон. По-друге, подивіться, яка фурнітура цих е, кнопочок. Тут щось пише Japan Sun Grip.
Проклеєні шви е, з внутрішньої сторони, вишивка, ніяких тобі принтів, нічого. Капюшон тут є е, така, знаєте, проволока, щоб можна було трошки підрегулювати кап- е, козирьок. І що, ззаді затяжки є, ззаді утяжки є. Ну, блін, що ще треба? Вона трошки бруднувата, звичайно, що треба її довести до ладу. Але е, з нинішнім станом, ні, звичайно, що можна сказати, що є там куртки за двісті, за триста євро. Там тобі буде супер новорощений Gore-Tex, супер якісь ще щось. Але от звичайні базові куртки, базові там на Тексапорі, там ті ж самі Jack Wolfskin, які я сьогодні вам показував. Фурнітура гімно, аквазіпи через декілька пранів теж повідклеюються. Е, не знаю, принтоване лого, ну, наскільки його довго вистачить, це просто капець. Тому старі речі все ж таки робили доволі якісно і грошей витрачали на це більше, я вважаю. Може, я помиляюсь, може, напишете свою версію в коментарях, але Бархаус на Гортексі, розмір М. High Performance Mountain Product. Нормально, Англія кормить, як то кажуть. І футболочок взяв. Чотири футболки. Ось такий Quiksilver. Quiksilver Африка в ідеальному стані, розмір ікс ель. Не що? Ого. Зроблено в Південній Африці. Оце просто прикол, прикол. Що тут? Якийсь леопард намальований. Ну, прикольна футболочка. Quiksilver, до речі, трошки цінується, але вінтажний. Це не вінтажний, це новоділ, але стан нульц. Потім ось таку футболку Religion. Мені подобається цей бренд. Тут просто тоненька така вишивка, подивіться. Настільки е, ювелірно зроблено, скажімо так. Що ще? Взяв Emporio Armani таку базову футболку, розмір L, і базову футболку Diesel з маленьким логотипом. Тут зроблено в Камбоджі. Ну і на закуску взяв ось таку жіночу річ. Сумка Kipling, на жаль, без бібізяни, але в новому стані, бачите, що магазина бірка, назва моделі Denim by Basic. Що тут таке? Ага, ага, стиль, все написано. Також якісна фурнітура, закльопки, все проштамповано. Тут така бархатна у нас окантовка. Шкода, що нема бібізяни. До речі, бібізяни в кожній сумці Kipling. Вони індивідуальні і оригінальні, в тому плані, що на кожну сумку вони придумують дизайн бібізяни, як то кажуть, під конкретну сумку. І тому цим вони і цінуються. На жаль, тут бібізянки нема, але сама сумка в нулячому стані. Ну, це бачите, як типу пошита сумка з типу джинсів, щось таке, бо тут кишеньки. Ну, взяв такі, була у мене недавно Kipling, продалась. Думаю, візьму ще. Якісно зроблено, в принципі. Ну, такі справи. А, ще такі апарати взяв Asics Gel Venture сім.
сто вісімдесят. сто вісімдесят мається на увазі, що це, мабуть, такий гель, просто гелю не пошкодували, насипали сюди. Бігова модель, але я думаю, для повсякденної носки теж підійдуть. В нулячому стані, подивіться, не носили. І по ціні, в принципі, недорого віддав. Розмір сорок два двадцять сім сантиметрів по усілці. Такі біленькі, свіженькі, ну трошечки ходили, бачите, що там якісь є ці катишки, але, в принципі, не засмальцовані. Я не знаю, як так людина ходила, може в залі бігала чи десь там. Що тут написано? Непонятно. Ну ладно. Ну, такі улови, в принципі, сьогодні доволі таки непогано. Ні, все ж таки ще один уловчик був. Ось такі Саломони Sonic чотири Blade Balance. Теж таки бігова моделька, трошки бруднуваті, хоча по стану, в принципі, я думаю, будуть непогані. Розмір сороковий, двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, ні, чисто двадцять п'ять сантиметрів по усілки двадцятого року. В принципі, от ці модельки Саломонів, які зроблені верх чистої сітки, вони доволі таки довговічні. Чого не можна сказати про їхні модельки з таких комбінованих матеріалів, такі, що тут для усилення роблять, ну, по типу такого плана. Вони просто на згині починаються сипатися, починають, ну, вони не витримують оцих навантажень при згибанні цього гомілкостопа, скажімо так. Ну, такі може краще брати для Саломонів. Ну, Саломони, звичайно, що краще оці лаби брати. І на Гортексі це взагалі імба. Ну, і такі, в принципі, непогані можна було взяти. Ну, чому, чому не взяти? Ну, в ідеальному стані, ну, прикольна моделька на вагу. Піде, може бути. Все, дякую за увагу. На цьому тижні, в принципі, я думаю, що контент я вам уже показав. <laughs> Нормально. Дякую за перегляд. Дивимось далі. Завтра буде сто відсотків ще завоз у середу. В четвер, в п'ятницю не знаю. Це вже буде ближче до четверга. Будемо щось тримати в курсі. До речі, переходьте в інстаграм, підписуйтесь в інстаграм. Ці всі речі я виставляю там. Сьогодні тренд в ударі.
Ні, ні, вони не добрі.
Ох, сьогодні на тренді щось занадто було багато людей. І, мабуть, це невиправдано багато було людей. Того що, о, це прикольно якийсь... О, шамбо, треба зайти сюди, до речі, дізнати, що тут за приколи. Е, багато було людей, товару було мало. Ну, знаєте, там, типу, на двох магазах не було просто завозів. І всі приїхали на той магазин, де був завоз. Ну, людей п'ятдесят було, але взяв три футболки, дома покажу. І тут ось ось такі, це взяв на люксі мамут на драйтечі.
Такі на мембрані. Розмір S, але, в принципі, можуть піти і на М-ку. Такі доволі довгенькі. Тут вентиляція по бокам піде в ідеальному стані. Думаю, комусь зайде. На вагу, ну, на люксі, звичайно, але все одно на вагу, тому може бути. А, завоз був тут на сім тридцять, зараз підемо глянемо, що тут залишилось, може щось пацани не взяли. Якраз перевіримо, підбирають все чи не підбирають. Тренд на сім тридцять, пацани вигрібли просто під нуль. Навіть не було що показувати. Давайте зараз покажу вам цей євро секонд-хенд, якщо там щось буде. Це скриня. Ззаду скрині, хто не знав, є магазин секонд-хенд. Аналогічна ситуація з Євріком. Вигрібли все під нуль. Іноді буває, що залишається щось, а іноді просто, ну, вибирають все. <clears throat> Більш-менш якийсь там такий, знаєте, бренд, він з дефектом, все, його брати неможливо. А базу, ну, сенс брати я не розумію. Перетворюватись в барахолку теж не дуже хочеться. Дійшли руки нарешті показати, що сьогодні взяв на секонд-хенді. На двох магазах оце сьогодні взяв. По футболкам трошки зайшов. Ось такі Оклі взяв, розмір S в ідеальному стані. Також розмір S, отакий Vans прикольний. Head High Paradise. Тут спереду також таке лого. А-ля ю ту кей якийсь стиль. Ванси у нас не беруть. Я потихеньку беру. Але якщо цікаві такі принти, не просто базовий напис Vans, а ось такими цікавими принтами я беру. І також взяв на пробу ще фірму Ben Sherman. Також хочу взяти ще фірму. Ну, Pretty Green, я знаю, що вона плюс-мінус продається. Ну, деякі принти, знову ж таки, деякі моделі можуть продаватись. Ось. А от Luke дев'ятнадцять сімдесят сім, це всі бренди, які виробляють, типа, ну, засновані і Англійські бренди, скажімо так. А ті магазини, в які я ходжу по секонд-хендам загалом, то товар там приїжджає з Англії, тому хочу трошечки розширити асортимент, щоб не тільки там якісь Nike, там туди-сюди, а ось такі Ben Sherman, Люк, Pretty Green, ну Фара, я думаю, я не буду, і Фарах, знаєте, може така буква F там намальована, мабуть, я не буду її пробувати, а ось такі бренди хочу взяти. Перекупив сьогодні ось такий фредачок, дивіться, шикарний розмір М. Фред Перрі, не вінтаж з нових колекцій, але все одно прикольні, зелені такі лампаси, тут біле. Ось такий логотипчик шикарний. До речі, куплю ось такі речі, також ви можете зараз бачити на екрані, які б я ще речей би прикупив. Ну так, для проби, спробувати щось може перекуп, ну, перекупляти. Ось такі олімпійчики я би теж прикупив. От в такому стані, подивіться, щоб потім не було таке, та там тут маленька дірочка, може непомітно. Ні. Якщо стан ось такий, як от зараз ви бачите, то я куплю, бачите, не витерті локті, без плям, без білих розводів, без припалу від е, праски. Все нормально, все працює. З дефектами не продається. Це я <laughs> тримаю в курсі, як то кажуть. Роз, розгляну до, як то кажуть, до покупки. Ось такі мамути я вам показував. Зараз хочу просто більш детальніше показати. Dry Tech технологія. Всередині, дивіться, бачите, вона на мембрані. Жорстка, причому мембрані. Без підкладки сіточки одразу йде мембрана. Технологія Dry Tech. Ну, відповідно, це той самий Gore Tex. Від дощу захищає, від вітру захищає і дихає. Проклеєні шви. Верхній матеріал теж такий, знаєте, як, ну, як на стандартної мембранки. Що вам розповідати? Ви самі це прекрасно знаєте. Тут е, бокові молнії на аквазіпах. Тут ліпучки ще такі. Це, мабуть, для того, щоб можна було черевики сюди поставити якісь. На таких хоч аквазіпах, але відкривається дуже широко, аж до коліна, ні, аж до бедра. Ого, куди воно відкривається, блін. Майже повністю штанина відкривається, я не знаю, на що це було зроблено, але факт є факт. Може, це для професійних якихось діяльностях комусь підійде. Розмір S не дуже хороший, але бувають люди і S розмір. Ну, сьогодні, бачите, так, S, S, M, M. А, три S, дві M. Навіть не знаю, що краще брати два ікс ель або ікс ель, чи взяти і S-ку. Тобто, ну, що то якийсь компроміс, що то компроміс. Тому навіть не знаю, бувають різні варіанти, бувають S-ки уходять, а бувають ікс ель-ки висять і нікому не треба. Так що тут таке діло.
На цьому тижні, мабуть, що це останній мій завоз, останній огляд уловів, який я взяв в секонд-хенді, тому більше вас затримувати не буду. Всім бажаю гарних свят. Христос воскрес, як то кажуть, солодкої Пасхи і все в тому роді. На чимось. Чекаю ваших уловів, до речі. Скидайте, якщо будуть такі варіанти, куплю. Все, па-па.